Привіт, мої любі! Сьогодні буде не дуже звичний контент для мого каналу, але я, як справжня жінка, намагаюсь підтримувати молодість свого обличчя не лише за допомогою своїх ручок, вправ та масажів, а й я побачила дуже такий цікавий makeup, я його додам ось тут, і я вирішила спробувати, тож давайте спробуємо. Нам потрібно буде лише один засіб, і це помада для того, щоб зробити все-все-все в цьому мейкапі. Тож, погнали! Спочатку я трошки вирівняю тон, плюс тон з SPF. До речі, рекомендую BB-крем від Maybelline. Чому рекомендую? Тому що в мене дуже жарко, і мене, наприклад, дуже напрягає той момент, що в нашому кліматі тут дуже вологий клімат, і в нашому кліматі обличчя, коли я мажу SPF, обличчя таке, як ніби блінчик, тобто можна жарити блінчики на ньому. Цей крем, наприклад, він мені чим подобається, в нього немає ось цієї жирної плівочки. І запаху такого, як SPF, іноді має запах. Запаху також немає. І поки що я не відчувала якогось печіння в очах. Бо до цього були моменти. А тепер наша помада. Так, тож, ми робимо наші вилиці легенько. Легенько, носик, вздовж носа. Так, такі легенькі. Кінчик носика. Далі на повіках трошки, на верхніх. І лоб. Тут і тут. Я взагалі не майстер, не то, що не майстер робити якийсь makeup, я вам кажу чесно. І я завжди шукаю якісь способи полегшити мені життя. Так. Тут ми можемо пальчиками. Взагалі можна все робити пальцями. Я візьму спонжик. І так, яка я красива. <laughs> Поїхали носик.
Можна ручками чистими додати. Додамо трошки брівок і нафарбую я вії. Так, makeup готовий, і по магії, як все робиться в Ютубі, в Інстаграмі. Ну що, дівчата, як вам? Мені подобається. За такий короткий час і такі перетворення. Мені здається, мої очі сяють по-іншому. А також пробуйте на собі і давайте зворотній зв'язок, як вам. І мені буде цікаво від вас дізнатися, чи подобаються вам такі дівчачі посиденьки, можливо, ми можемо створювати щось таке в мене на YouTube каналі і розглядати якісь такі тематики, як от швидкий makeup з однією помадою. Всіх обнімаю і до нових зустрічей на каналі.